Аварія, де травмувались пасажир та водій автомобіля, трапилась 28 грудня у селі Торговиця Городенківської громади.
Відомо, що 27-річний водій Volkswagen Caddy, мешканець громади, не впорався з керування та допустив наїзд на дерево. У результаті автопригоди керманич та пасажир отримали травми. Поліцейські перевірили водія на стан сп'яніння, результат позитивний. За фактом ДТП слідчі територіального підрозділу поліції внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 286 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння.
Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася цього ж дня в селі Раківчик Коломийської громади.
На автодорозі Н-10 сполученням Стрий-Чернівці-Мамалига водій вантажівки 1964 року народження, мешканець Коломийщини, вчинив наїзд на пішохода. Останній переходив проїзну частину дороги поза межами пішохідного переходу на неосвітленій ділянці дороги. 63-річний пішохід, мешканець Коломийської громади, від отриманих травм помер на місці події. Водій тверезий. За цим фактом слідчі обласної поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліцейські вкотре закликають учасників дорожнього руху неухильно дотримуватись правил. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.